Кількість диких тварин скоротилася на шістдесят дев'ять відсотків за п'ятдесят років. Щороку кількість диких тварин зменшується на два з половиною відсотки. Основними причинами стають вирубування лісів, забруднення морища та зміни підсоння, де найбільше постраждали тварини. Представників дикої природи Латинської Америки і Карибського водозбору за п'ятдесят років зменшилося на дев'яносто чотири відсотки, найбільше на Землі. Відповідно до звіту Всесвітнього фонду природи, природа перебуває у відчайдушному стані та продовжує нищитися.